Він не просто схожий на дівчину, він ще й обрав відповідне місце проживання. Це відчуття не більше, як звичайна зацікавленість. Мілорде, лист з імператорського палацу. Декілька днів по тому. Я, Камеліус Бейл, приїхав із Корсора. Який величезний! Ковть. То це і є молодший син маркіза Бейла? Ах, Камеліусе. Вітаю, директоре Джонатане. Радий бачити тебе знову, пане Бейл. Ха-ха. Дозвольте мені супроводити тебе на екзамен. Завдяки професору Теодору твоя репутація випереджає тебе. Усі чекають, як же ти проявиш себе на вступному іспиті. Прошу вибачення, я лише звичайнісінький студент. Так це Камеліус Бейл? А він точно хлопець? О! Лорде Клоде! Як ви по... Він щойно проігнорував моє вітання? У пошуках Камелії. Ти бачила, який він гарненький? Тільки чому в нього таке струнке тіло? Кажуть, що він позашлюбний син. О, вітаю, лорде Клоде. Ви це бачили? Я бачу його вперше за чотири роки, але варто зазначити, на нього досить огидно дивитися. І як це можна взагалі назвати чоловіком? Хе-хе. Тим він соромить нас, справжніх чоловіків. Від нього так і смердить низьким походженням. Так, очевидно, що він лише виродок, народжений в нетрях. Подумати тільки, як маркіз Бейл пустив його до академії. Який сором. Лорде Торіне.
Ах, мої вибачення, мілорде. Вибачте за мої слова, це було дещо грубо. Дещо? А ви впевнені? За те, що я почув, ви можете розплатитися своїм язиком. Перепрошую. Слідкуй за язиком, якщо не хочеш його позбутися. Наскільки мені відомо, ти син якогось там графа, тоді як маркіз Бейл – це фаворит імператора. Ви перейшли межі дозволеного, говорячи такі речі. У вашій голові явно дечого бракує. Лорде Клоде! Що? Нічого, крім бруду, там немає? Тільки купа лайна? Інакше як пояснити ваші грубі слова стосовно його світлості? І я, я сказав це, не подумавши. Але, мілорде, з таким обличчям, як у нього. Чи не буде він легкою здобиччю для збочинців? Збочинців? Він улюблений молодший брат нашого шановного друга Кейрана, чи не так? Я кажу це із турботи. Перепрошую за мої слова. Я обов'язково візьму до уваги вашу турботу. Легка здобич для збочинців, кажете? А у вас гарна уява. М? Хе-хе. Що ж, здається, всі на місці. Давайте починати іспит Камеліуса. Я багато очікую від вас. Дякую, що обираєте український контент.